Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні в Євангелії від Луки читаємо слова Ісуса до апостолів. Хто приймає цю малу дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Цим Ісус наголошує важливість дитячого життя, важливість того, аби ми, християни, були відкритими на народження дітей, аби ми не боронили їм приходити у цей світ, щоб ми не боялися брати відповідальність за нове життя, щоб ми вміли шанувати це людське життя, яке в утробі матері, щоб ми вміли пошанувати відповідно і батьків, які виховують дітей. Часто батьки в інстинктивний спосіб настільки сильно люблять дитину, що готові їй своє життя віддати. Однак проходять роки, і ми бачимо, як часто їхні очікування не справджуються, бо діти виростають невдячними. Звичайно, можуть бути багато-багато різних причин, і часто вони від батьків не залежать, бо все-таки кожна доросла людина має свою свободу волі і її реалізує в той спосіб, який реалізує. Проте, з іншої сторони, невдячність дітей часто є причиною поганого виховання, поганого прикладу. Бо можемо тисячу слів сказати про те, як треба любити Бога, але якщо на власному прикладі життя не покажемо цієї любові, чесності, цієї солідарності, то годі нам очікувати, щоб так поводилися наші діти. Бачите, дитина все бачить і наслідує. Якщо дитина не бачить тата і мами щонеділі у церкві, то скажіть, будь ласка, яким чином вона навчиться бути добрим християнином? Якщо вона не бачить, що тато і мама щомісяця сповідаються, то як вона цього навчиться?
Якщо людина зневажає День святий і в неділю не вважає за потрібне прийти до храму і взяти участь в Божественній літургії, то таким чином демонструє абсолютну невдячність Богові. Бо Бог своє життя не пожалів заради кожного із нас. І його віддав, віддав повністю. Простив нам всі гріхи. А ми жаліємо тої години в тиждень для Бога. Хоча насправді ця година є для нас, бо саме на Божественній літургії приймаємо тіло і кров Господню. Ми тому і називаємося християнами, що приймаємо Ісуса Христа у святому причасті. А якщо дитина не бачить цього, якщо вона не має доброго прикладу, то виросте в невдячності до Бога, а якщо буде невдячною до Бога, то буде і невдячною обов'язково до своїх батьків. Тому, дорогі брати і сестри, пам'ятаймо слова Ісуса, який вчить нас шанувати дитяче життя, прикладати всіх зусиль для цілісного виховання дитини, як фізичного, так і духовного. І перше, і друге надважливі, бо ми є і тілом, і духом воднораз. Покажімо дітям добрий приклад, захищаємо життя, а таким чином сповнимо слова Ісуса. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!